Величезна вирогідність фальсифікації. І дивіться, всі розвинені країни, які це спробували, зрештою відмовилися від цієї ідеї. І це треба розуміти. Більш того, останній, хто, я наскільки пам'ятаю, це робив, і у кого були величезні проблеми, це штат Каліфорнія, розуміємо, яка країна, да? Яка рахувала, що чи вдвічі, чи втричі довше, декілька діб, якраз електронну частину, яка голосувалася. От щоб ви просто розуміли. Це перше. Друге, ми маємо усвідомлювати і не забувати головний принцип голосування, в принципі, будь-якого голосування. Що ти не маєш знати, за що людина проголосувала.
Анонімність.
Як ти це забезпечиш під час онлайн-голосування? Так, ID-банкінг, все інше, що це ти голосуєш так. А як спрятати те, що ти забезпечити саме твою анонімність, щоб було незрозуміло, за кого ти голосував? І оці всі умніки, які розповідають про блокчейн, все інше, це взагалі про інша історія.
А чому про інше?